Якщо ми звільнимо Херсон, яка може бути далі ситуація, як ми можемо деокуповувати решту півдня, якщо там дуже, така велика, як це на Україні, преграда, да, як це українською буде? Так, перепона, як Дніпро. А форсувати надзвичайно складно, як бути?
Ну, ви праві, але питання в тому, що розташувавши артилерію, наприклад, вже на правому березі Дніпра, ми зможемо дуже швидко тримати під вогневим контролем всю решту частину Херсонської області аж до Криму. А я нагадаю, що саме з Криму надходить вся основна техніка, і паливо, і люди, і тому подібне. Тобто мати вогневий контроль над ось цими переходами з Кримського півострова – це стратегічно просто важливо. Ну і також треба сказати, що є і інші напрямки, наприклад, Запорізький напрямок, тобто там із центром в місті Мелітополь, який потрібно також буде звільняти, і його вже буде простіше, знову ж таки, здійснювати просування на тому напрямку, якщо росіяни не матимуть ось цієї важливої бази, тобто ось цього повноцінного сполучення. Ну і крім того, звичайно, що на сході, тобто наш Луганський напрямок, там Харківський, Луганський напрямок, і, звичайно, що нам потрібно зламати ситуацію на Донеччині, тобто на Донецькому напрямку, де ворог все ж таки продовжує свої наступальні дії, там завдяки шаленій просто концентрації, в першу чергу, артилерії, і використовуючи в якості піхоти ось тих всіх зеків, учасників незаконних збройних формувань типу Вагнер. От ворог продовжує просуватися і точаться дуже жорстокі бої в районі Бахмута.